Обіг, податки та статус криптовалюти в Україні. Парламентський комітет погодив ключовий законопроєкт щодо віртуальних активів. Важлива співпраця. Делегація Верховної Ради відвідала структуру НАТО, яка координує безпекову допомогу для ЗСУ. Медичне партнерство. Україна поглиблює співпрацю з найкращими лікарнями світу. У німецькому Вісбадені відбулося засідання Міжпарламентської ради Україна-НАТО. Депутати домовилися координувати зусилля напередодні засідання Парламентської асамблеї НАТО в США, яке відбудеться наприкінці травня. Представники Верховної Ради разом із колегами з країн-членів Альянсу обговорили посилення військової підтримки України. Міжнародні партнери демонструють єдність у цьому питанні. На засіданні також лунали заяви про необхідність чіткого плану країн Європи з підвищення здатності України оборонятися і спільного тиску на агресора. Також українські парламентарі відвідали структуру НАТО, яка координує безпекову допомогу для ЗСУ. Врегулювати ринок криптовалюти в Україні, який досі існував без чітких правил, Комітет з питань фінансів, податкової та митної політики погодив законопроєкт про віртуальні активи і рекомендував його до розгляду у першому читанні. Згідно з документом, віртуальні активи – це цифрове майно, створене за допомогою технології блокчейн. Вони не вважаються грошима і не можуть використовуватись для офіційних розрахунків. Власність на такі активи підтверджується цифровими ключами. Передбачені чіткі правила для компаній, які публічно пропонують криптоактиви. Для цього має бути обов'язкова біла книга, документ, в якому вказані всі ризики і умови. Також регламентується авторизація та захист прав клієнтів. Особливу увагу приділено оподаткуванню. Прибуток від операції з криптоактивами, тобто різниця між витратами на купівлю і доходом від продажу, оподатковуватиметься за загальною ставкою. Але власникам крипти дають шанс легалізувати її за пільговою ставкою 5% упродовж року після набуття законом чинності. Впровадження цифрових технологій у ветеранській політиці обговорили на засіданні круглого столу у Комітеті з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів за участі представників міністерств та ветеранських організацій. Як зазначив голова підкомітету з питань соціального захисту ветеранів Анатолій Остапенко, важливим є створення єдиного державного реєстру ветеранів війни. Він дозволяє оперативно отримати інформацію, уникнути дублювання даних та покращує взаємодію між відомствами. Серед іншого, онлайн-сервіси для оформлення медичних пільг, що зменшує бюрократію та економить час ветерана. Учасники круглого столу наголосили, що стратегічною ціллю є створення цифрового екопростору, це інтерфейс ветерана в єдиному державному застосунку «Дія». Ветерани в єдиній базі зможуть отримати низку послуг, зокрема соціальні, медичні, а також ті, що стосуються роботи або підприємництва. Це ті напрямки, де може бути запроваджена найбільша кількість цифрових послуг, підкреслили учасники круглого столу.
Цифровізація – це не лише технології, як ми розуміємо, це перш за все Про людей і для людей. Ветерани повинні бути не лише користувачами, а й співавторами, якщо так можна сказати, цих змін. Варто залучати їх до розробки цифрових рішень, наповнення реєстрів, надання певної інформації, адже саме вони знають свої потреби і питання, які в них виникають, найкраще.
У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про розбудову інституту наставництва. Документ розширює можливості підтримки дітей, які залишилися без батьківської опіки або опинилися в складних життєвих обставинах. Про це повідомила ініціаторка законопроєкту, голова підкомітету у справах сім'ї та дітей Тетяна Скрипка. Згідно з проєктом закону, наставником може стати доросла людина, яка добровільно і безоплатно допоможе дитині, яка потребує такого піклування, соціалізуватися, навчатися, визначитися з освітою і вибором професії. Наразі наставників можуть мати лише діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування і лише до 18-річного віку. Запропонований парламентарями документ розширює категорії таких дітей та молоді і збільшує віковий поріг до 23 років. Наставництво поширюватиметься також на випускників інтернатів, на дітей, які зростають в інших закладах сімейного типу. Наставники можуть бути закріплені за малолітніми вагітними дівчатами або молодими самотніми мамами. Проєкт закону впроваджує також дві форми наставництва – індивідуальне та корпоративне, зазначила народна депутатка.
З'являться такі види наставництва, моделі наставництва. Власне, це діяльність бізнесу із групою дітей, яка війде в програму наставництва. Це наставництво для молодої мами або вагітної жінки, яка потрапила в складні життєві обставини і є ризик того, що вона відмовиться від власної дитини. Тому також ми пропонуємо такій жінці отримати друга, отримати людину, яка би змогла підтримати її в цій складній ситуації. А також наставництво для сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, яких є діти.
Нові можливості для лікарень і пацієнтів. Україна співпрацює з найкращими лікарнями світу у межах програми міжнародного медичного партнерства, започаткованої першою леді Оленою Зеленською. Наразі вже підписано 62 меморандуми з лікувальними закладами 21 країни світу. За словами голови парламентського комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайла Радуцького, такий формат співпраці, а також обмін досвідом та реалізація спільних проєктів дозволяє покращити якість медичних послуг. Наші лікарі були на стажуванні, зокрема у Німеччині, Франції, Швеції та Румунії. Знайомилися з передовими методами в анестезіології, хірургії, трансплантології, ортопедії, онкології, розповів Михайло Радуцький.
Такі заходи дозволять нашим фахівцям перейняти найкращі міжнародні практики для впровадження їх у вітчизняну систему охорони здоров'я та вже дають результат. Така співпраця на рівні лікарень дозволяє покращити якість медичних послуг в Україні.